Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео хочу показати, як плететься такий чокер з бісеру, в якому по краях є ще ажурне мереживо. Така прикраса гарно вписується у ніжні образи або підходить навіть до звичайної футболки. Для її виготовлення потрібен верстат для бісероплетіння. Зараз все по черзі розповім. Ось так виглядає чокер поближче. В кінці плавний трикутничок та зав'язочки з ниток. Для початку міряємо обхват шиї, в мене, наприклад, 33 см. Тож, віднявши застібку, чокер має бути приблизно в межах 31 см. Додаю ще сантиметрів 80 для зав'язок, разом вийшло 110 см. Нитки використовую товсті титан 60, підійдуть і 100. Ширина чокера 11 бісеринок, тож нарізаю 12, тобто на одну ниточку більше, ніж бісеру, ниточок по 110 см. Для зручності я позначила собі середину нитки і вже від середини відміряла частину для бісерного полотна, це 31-32 см. Для того, щоб для зав'язок залишалася рівна кількість з обох сторін. Тепер я бачу, де буде бісерне полотно. Розміщую нитки в зоні плетіння. Кінці фіксую біндерами. Верстат в мене саморобний, на каналі є відео, як такий зробити. І в тому відео, до речі, детально показано, як закріпити нитки на верстат. Коли одна частина зафіксована, допоміжні нитки знімаю, а ці розподіляю за допомогою гачка на спиці. Нагадаю, що тут 12 ниточок. Тепер розподіляю з іншої сторони. Добре натягую та фіксую.
В голку вдягаю окрему ниточку, якою будемо плести. Кінчик нитки фіксую зверху зліва за допомогою вузлика. Бісер чеський 10 розміру трьох кольорів. Перший ряд. Набираю 4 чорні, 3 червоні, 4 чорні. Завожу з-під низу ниток, розподіляю кожну бісеринку в свою комірку та проходжу голкою зверху крізь всі бісеринки в напрямку вліво. Гарно затягую, вирівнюю. Можна вставити додаткову голку, щоб ряд був рівніший та задавав цю рівність наступним рядам. Другий ряд. Набираю 2 чорні, білу, 2 чорні, червону, 2 чорні, білу, 2 чорні. З-під низу завожу, розподіляю кожну бісеринку в свою комірку. Тут це вже легше робити, ніж в першому ряду. Голкою проходжу зверху крізь всі бісеринки в напрямку вліво. Щільно все підсуваю. Третій ряд нанизую одну чорну, білу, червону, білу, три чорні, білу, червону, білу, одну чорну. Таким же чином вплітаю. Обов'язково після кожного ряду поправляємо, щоб все було щільно. Цю голочку можна вже прибрати. Четвертий ряд. Набираю одну білу, три червоні, білу, чорну, білу, три червоні, білу. П'ятий ряд. Це одна чорна, одна біла, три червоні, біла, три червоні, біла, чорна.
Шостий ряд складається з двох чорних, біла, дві червоні, біла, дві червоні, біла, дві чорні. Сьомий ряд – це три чорні, біла, червона, біла, червона, біла, три чорні. Восьмий ряд набираю 4 чорні, білу, червону, білу, 4 чорні. Дев'ятий ряд 4 білі, 3 червоні, 4 білі. Десятий ряд складається з 4 чорних, однієї білої, червона, одна біла, 4 чорні. 11-й ряд – це в нас 3 чорні, біла, червона, біла, червона, біла, 3 чорні. 12-й ряд набираю 2 чорні, білу, 2 червоні, білу, 2 червоні, 1 білу, 2 чорні. 13-й ряд – це 1 чорна, біла, 3 червоні, біла, 3 червоні, біла, чорна. 14-й ряд. Набираю одну білу, 3 червоні, білу, чорну, білу, 3 червоні, одну білу. 15-й ряд. Одна чорна, біла, червона, біла, 3 чорні, біла, червона, біла, чорна. 16-й ряд складається з двох чорних, одна біла, дві чорні, червона, дві чорні, біла, дві чорні. 17-й ряд такий самий, як перший. Це був один рапорт, тобто елемент, що повторюється. Вмикаємо відео на час, вказаний на екрані, та плетемо з того місця.
Я вирішила змінити трохи кольори. Тут в мене прозорий, червоний та чорний матовий. Як замінити нитку, якщо закінчується, посилання залишу під відео. Зараз покажу, як ще я набираю ряди, якщо візерунок повторюється. Беру додаткову голочку, вставляю її в той ряд, який потрібно повторити. Дивлюсь, які в тому ряду бісеринки, та набираю їх. Зробивши ряд, переставляю голку в наступний та дивлюсь, які мені потрібно набрати бісеринки. Дуже зручно, раджу спробувати цей метод. Тепер покажу, як зробити ряди ще рівніше. Звісно, що без калібрування бісеру не обійтись. Але якщо, наприклад, ряд трошки менший за попередні, вирівняти його можна, ослабивши нитку. Якщо, навпаки, ряд трохи більший, то робимо натяг сильнішим. Бачите, різниця трохи згладжується. Загалом для себе я зробила 8 рапортів, також зробила трикутники на зменшення. Як їх робити, вже декілька разів показувала, посилання залишу під відео. Це все вийшло в мене на 31,5 см. Для ажурного мережива беру тонші ниточки, бажано, щоб вони не розшаровувались. Заправляю в голку та закріплюю на широкій частині полотна. Тут зламалась голка. Якщо таке трапляється, то перед тим, як викинути її в смітник, я заклею скотчем, щоб вона ніде не випала та не згубилась. Тож продовжую закріплювати нитку. Вивожу її в самий крайній ряд з 11 бісеринок.
Набираю 5 чорних бісеринок, один ряд пропускаю, в наступний вставляю. Проходжу повністю через весь ряд. Набираю 5 бісеринок, вставляю голку через ряд в напрямку ліворуч. 5 бісеринок вплітаю, пропустивши один ряд. Продовжую так набирати по всій довжині чокера. Якщо потрібно замінити нитку, роблю це в тих рядах, де ще не проходила ниткою. Якщо голка погано вставляється, можна допомогти собі інструментом. Повністю пройшлась по всій довжині, в принципі, вже гарно і так, але ми продовжимо далі. Ось де в мене виходить нитка, набираю 4 бісеринки, вставляю в одну бісеринку дужки через весь ряд та заходжу ще в одну бісеринку дужки. Набираю 3 бісеринки, вставляю в одну бісеринку дужки через весь ряд та ще в одну бісеринку дужки. Додаю 3 бісеринки показаним раніше способом. Так плету далі по всій довжині. Закінчуємо набором з 4 бісеринок.
На іншій стороні вивожу голку в вершину дужки. Це третя бісеринка. Зараз будемо рухатись по лівій стороні, потім вже перейдемо до правої. Набираю дві бісеринки, голку вставляю в наступну вершину дужки, тобто в середню бісеринку. Ще набираю дві штучки, вставляю голку в вершину дужки. Так рухаюсь далі, вплітаючи по дві бісеринки. Бачимо, що завдяки цьому ряду попереднє плетіння вирівнюється. Потім так само робимо з правої сторони. Бісерна частина чокера готова. Можна знімати його з верстату. Як гарно оформити кінці, ця інформація також детально показана у відео, на яке посилання знизу. Це одне і те ж саме відео. Тут хочу ще показати, як додати на такому етапі ниток, якщо з цих кіска буде затонка. Можна взяти нову нитку і додати в крайню бісеринку. Так можна додати ще декілька штук. Розділяю нитки на три частини. Середню частину роблю товстішу. Починаю плести кіску, з-під низу перехрещую. Тут можу додати декілька ниток, склавши їх навпіл. Тепер плету зав'язочку. Ось такий чокер вийшов. Чекаю на ваші вподобайки за корисну інформацію. Окрема подяка моїм спонсорам, а з мене буде нове відео.